Друзі, привіт! Хочу поділитися деякими думками, які можуть бути корисними тим, наприклад, хто розчарований у житті, хто в кризах, хто думає, що це взагалі в цьому світі відбувається і як з цим жити, хто знаходиться в негативних станах. Корисно іноді думати про смерть, <laughs> як це не дивно звучить. Про те, що наше життя, воно кінцеве. Ми не будемо жити вічно, кожен із нас колись піде на перехід. Для мене смерть – це не кінець, смерть – це, з точки зору душі, це перехід в інші якісь виміри, як кажуть, в дім душі, там свої умови, і, можливо, це кращий з світів. Ніхто з нас не пам'ятає, але є багато вчень, є багато інформації, що саме там дім душі. І після смерті наступає певна трансформація, але душа нікуди не зникає, вона не вмирає, це дещо безсмертне. Але чому корисно думати про цей момент, що життя наше тут в тілах фізичних, в матеріальному світі кінцеве? Тому що саме тут, в матеріальному світі, фізичному, ми маємо багато можливостей, яких ми не маємо як душа, коли ми поза межами свого тіла, да, в цьому переході. Ми тут можемо насолоджуватися спілкуванням з близькими людьми, мати стосунки. Ми тут можемо насолоджуватися красивими речами, природою. Взагалі, планета Земля – це шикарне місце, де дуже багато всього, різноманіття фауни, флори, різноманіття країн, міст, океани, ліси. Тут дуже-дуже багато всього. І навколо вас теж багато всього цікавого. І тільки тут, поки ми тут є, ми можемо цим насолоджуватися. І це важливо пам'ятати, що так як життя кінцеве, вам потрібно жити тут і зараз. І ніякі зовнішні обставини не мають змушувати вас відкладати своє життя на потім. От насолоджуйтесь прямо зараз тим, чим ви можете насолодитись. Тому що прийде момент, і нас <laughs> тут не буде. І це нормально, тому що так влаштований цей світ. І, наприклад, я думаю, що не всім навіть пощастило дожити до того віку, в якому зараз я знаходжуся. І ми ж не знаємо, скільки кому відміряно. Це вже такий <clears throat> вищий замисел, який нам невідомий нікому з нас. Тому от правило номер один – нічого не відкладати на потім, а жити тут і зараз. Це дуже важливо. І отримувати якісь позитивні враження, які дає вам життя, не відмовлятися від них. Коли вам даються якісь шанси, якісь можливості прожити приємні емоції, обов'язково їми користуйтесь. Тому що якщо ви відмовляєтесь від цього, тоді, ну, ви даєте так знак Всесвіту, що вам це не потрібно, ну, значить, наступного разу вам і не дадуть. Ну, навіщо? Також чому корисно думати про смерть? Тому що коли багато людей, ну, ми зараз живемо в таких обставинах, що бувають ситуації, коли багато людей можуть в один момент піти з життя трагічно, і це шокує, і це жахливо. Але в такі моменти варто згадувати, що ж таке смерть, що це все ж таки певна трансформація, певний перехід. І, можливо, перехід в щось краще, ніж зараз тут є у нас. В цьому замисел ми чомусь прийшли в цей світ саме зараз, в такі часи. І коли ми думаємо про смерть, важливо пам'ятати, і це нас має спонукати жити своє життя в повній мірі, нічого не відкладаючи, насолоджуючись по можливості тим, що вам доступно. Подумайте про це і гарного вам дня!